Усім привіт! Сьогодні у нас черговий новий смартфон від компанії Ulefone, яка в цьому році мене просто дуже сильно здивувала своїми смартфонами Power Armor 18, 19 і Armor 17 Pro. Тепер же в нас ще новіша модель, яка вийшла весною 23-го року, Ulefone Power Armor 20WT. Ось так. Це смартфон, це просто така дуже цікава реінкарнація. Не скажу, що дуже популярного, але колись смартфон, який продавався, Ulefone Power Armor 3WT. Якось так він називався. Тож, сьогодні у нас більш новіша модель, вона у нас в такому ж самому корпусі. До речі, окрім телефону, як завжди, Ulefone наложили сюди додаткових аксесуарів до цього ж смартфону. Це завжди приємно. Зараз ми їх будемо з вами дивитися. Давайте спочатку ці аксесуари ми з вами і подивимось. Так, перше, це у нас Armor Case. Це фірмовий заводський кейс пластиковий. Я думаю, якщо ви часто канал мій дивитесь, то ви знаєте, про що йде мова. Зараз ми його продемонструємо вам більш наглядно. Так, а що у нас тут? Так, а тут у нас ось такий ось тримач для цього кейсу. Ага, це автомобільний тримач, я так розумію. Ну, це вже цікаво. Це вже цікаво, і давайте ми зразу з нього і почнемо. Тож, маємо ось таку от прикольну штуковину. І це, до речі, дуже круто. Знаєте чому? Тому що проблема знайти нормальне кріплення для такого великого захищеного смартфону. Тут, я дивлюсь, прям все дуже гарно розраховано. Дуже велика така от липучка у нас, дійсно великого розміру. І ось таке от зручне кріплення. Дивіться. Так що, хто буде брати з розрахунком на те, що будете в машині юзати, то раджу подивитись на ось таку от штуку. Дуже зручна штука. Молодці, Ulefone. Бачите, вони дуже багато аксесуарів різних роблять, реально. В цьому плані вони, звичайно, радують. Так, ну а кейс. Він виглядає ось так. Просто така пластикова товста штуковина, яка одягається позаду на смартфон. Тут також є у нас кліпса. Де вона? Ось вона. Ось така от кліпса сюди затягується отак. І ви можете чіпляти собі на пояс, наприклад, цей апарат. Ще й тут в комплекті, звичайно ж, є карабінчик отакий. Так, ховаємо аксесуари, будемо дивитися вже сам смартфон. Так, запакували смартфон непогано, тому і коробка доїхала ціленька і навіть з рівними кутами. <laughs> Це прям супер приємно. Так, тут все має бути по-фірмовому, по-юліфоновськи, тобто все необхідне тут є. І як бачите, так і є. Тут у нас іде... А що це таке? Ага, це у нас додаткові закрутки, заглушки на місце для встановлення антени, я так розумію. Тут у нас заводська документація, кріплення отаке от і скло захисне. Проте скло захисне може бути далеко не у всіх комплектаціях, а, наприклад, у першої там тисячі замовлень з Aliexpress чи першої 500 чоловік. Тобто це не у всіх воно буде. Так, сам смартфон. Дістаємо. Як його діставати? Отак.
Ось такий от смартфон. Для тих, хто давно в темі захищених смартфонів, я думаю, ви зразу ж впізнали і ви знаєте, що це Armor 3W або 3WT. T, тому що тут з рацією він, так? До речі, де сама рація, де антена? Давайте знайдемо далі. Ага, а ось у нас що тут іде. Тут у нас іде зарядка, кабель, Type-C і Type-C. З двох сторін Type-C буде. Так, що у нас по зарядці? Тому що я, чесно, не пам'ятаю цифр цього блоку. Треба його подивитися. Так, пікова потужність у нас 33 Вт, що є нормально, абсолютно це хорошо. 33 Вт нормально. І ось у нас іде ця сама антенка, бачите? Вона у нас закрита. Антена, вона вкручується у нас зверху в смартфон, і ви можете працювати, користуватися рацією. Ось так. Ну і, звичайно, у нас ще є дві такі от викруточки, але я не розумію, для чого одна і для чого інша. Ага. Я зрозумів. Тут у нас різний тип цих викруток. Якщо сфокусувалось, надіюсь, ви побачили, що це різні викрутки. Так, пройшло буквально 30 секунд, і я зрозумів, для чого ці викрутки. Оця от зелена — це для того, щоб розбирати корпус. Тобто ці от гвинтики, які на корпусі. Отут. Тут саме ось така от різьба, саме під цю викрутку. Ось ці гвинтики, ось ці. Так, тут також такі самі. А оця пласка для того, щоб було легше вам викручувати оцю заглушку, яка зверху знаходиться. Але я відчуваю, що я зараз його зламаю. Щось тут не те. Коротше кажучи, заглушка ця із дуже твердого пластику, чи з дуже м'якого, я навіть не знаю, як правильніше вам сказати. І ця заглушка, вона дійсно має таку властивість, як дряпатись і залишати вм'ятини. Тому будьте обережні, краще знайдіть зразу щось таке довше, щоб ви могли ним відкрити цю заглушку. А ще краще взагалі або користуйтесь, якщо вам треба рація, або взагалі її закрийте і забудьте за цю заглушечку. Хоча, бачите, в комплекті є додаткова у нас заглушка. Ось так от виглядає у нас це кріплення для антени. Антена сюди вкручується і користуєтесь. Так, давайте пройдемося по корпусу. Тут у нас сканер відбитків пальців, кнопка блокування знаходиться окремо. З цієї сторони кнопка для зручності в роботі з рацією і кнопка регулювання гучності. Зверху ви вже бачили, вкручується антенка. Знизу у нас тільки Type-C, роз'єму для навушників немає. Тож, що ще цікаво, маємо стереозвук. Ось ці два динаміки у нас будуть відтворювати звук. А основні характеристики ви можете зараз швиденько подивитися на екрані. Так, запустимо смартфон, подивимось, що це таке. Налаштуємо і зустрінемося з вами вже в першому меню при запуску. Так, смартфон запустився, це його перший запуск. Давайте подивимось, що він нам буде показувати по швидкості роботи.
Так, шторка меню трошки у нас підглюкнула, але зовсім трішки. Тут що у нас тільки один робочий стіл буде? Ага. Тут у нас всі ярлички заховані отак от. Ось я бачу вже додаток для роботи з рацією. Ну, але зараз ми не будемо тут якось роздивлятись його більш детально. Це вже я сам поклацаю, потім вам розкажу, що тут і до чого, які частоти і так далі. Що треба подивитися нам по цьому смартфону? Давайте подивимось взагалі в цілому, як виглядає графічна оболонка, а вона тут, до речі, абсолютно стандартна, як у всіх сучасних Ulefone. Це я про ці от значки навігації говорю. Так, зайдемо в пункт про телефон. Побачимо, що процесор тут Helio G99, 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. Дуже-дуже непогано, як на мене. Коротше кажучи, в цілому в цьому смартфоні це дуже хороші сучасні характеристики, враховуючи, що це ціна не флагманського смартфону, а ціна трошки нижча цього сегменту. І цей смартфон дійсно корпус взяли, бачите, просто старий корпус, який в них вже був, можна так сказати, перевірений часом, і зробили його просто на новому залізі, з рацією так і залишили, тому що дійсно захищених смартфонів з рацією зараз майже ніхто не робить. Так, щоб прям антенну вкрутити, щоб по дизайну прям як рація, такого мало. Давайте подивимося, що цікавого є в камері. Так, у камері розмір фото у нас 50 мегапікселів. Відео. А мені цікаво, чи є тут стабілізація. Відео знімає він в 2К. І, на жаль, стабілізації тут я не бачу. От бачите, все-таки видає цей смартфон те, що це не флагман, тому що в Ulefone Power Armor 19, 18 стабілізація є. Навіть в 17 Pro після оновлення вона там з'явилась. Ну, можливо, я цей смартфон оновлю і, можливо, також у нас з'явиться стабілізація. Так, нічна зйомка. Це у нас нічна зйомка мається на увазі не з інфрачервоними датчиками, а просто в темний час доби ви знімаєте, і у вас трошки краще буде якість. Портретний режим, і в режимі більше у нас є панорама, про сповільнений рух, ну і сканер. Так, по камері нічого не можу сказати, треба тестити. Ну і звичайно ж нагадую, що це смартфон зі стереозвуком. Дивіться, фронталка в нас знаходиться в самому корпусі, давно таких смартфонів ніхто не робить. Зараз реально рамки дуже тонкі, камери роблять або в самому дисплеї, навіть захищені смартфони, або в каплевидному вирізі. А тут, бачите, підборіддя зверху і знизу у нас таке досить масивне. І навіть незважаючи на те, що екран тут не найбільший, сам по собі смартфон здається доволі великим, тому що тут, ну, велике реально підборіддя і зверху дуже велика відстань. Повний огляд буде за посиланням в описі, на основному каналі, як завжди, він вийде. В мене вже сідає голос, тому кажу вам до побачення, підписуйтесь на канал обов'язково. І нагадую, що купити захищені смартфони також можна в моєму онлайн-магазині. Посилання також в описі. Бувайте!